Вітаю вас в своїй студії Елеонора Таро 2 на каналі також. Сьогодні будемо чистити наш ментал, наше ефірне біополе від кого? Від пліткарів, від заздрісників, від тих, хто своїм поганим язиком нас врочить, да, псує. Про що це? Про порчу, про зглаз, про пристріт. Від тих, хто пліткує постійно, да, поза спиною, розмови веде про нас і не в позитивному руслі, а в негативному. Всі, я думаю, чули такий вислів перемивати кістки. Да? Так ось сьогодні ми будемо кістки не перемивати, а відливати на ті кістки, які вони перемивають, да, воском. Тобто очищувати наші кістки, можна сказати, а їх кістки хай вони покладуть і більше не врочать нас і не псують своїм поганим язиком. Бо є багато хто, ну, у кожного є такі люди, у когось більше, у когось менше, але принаймні один, два і більше в когось, можливо, якщо це якийсь робочий колектив, то можливо і більше. Якщо це там сусіди є такі пліткарі, особливо чомусь люди старшого віку, чи то вже зайнятися нема чим, вони сидять, бабульки у під'їзду, да, ті ж самі, в кого є таке, напишіть в коментарях, в кого є такі злосні бабульки. Є, звісно ж, і хороші бабульки, божі одуванчики, да, як то кажуть, які, ну просто, але зазвичай вони такі є злосними. Чому я так говорю? В мене особисто от під під'їздом сиділи собі бабульки. Я думала, такі вони добренькі, знаєте, і начебто і котики біля під'їзду поруч. А як я почала постійно підкармлювати, підгодовувати котиків, як виявилось, ті бабульки не такі вже й добрі, вони категорично проти, щоб там кормили, годували котиків, і таке, немов би, Дякую, що і не потруїли їх, тих котиків, да, получається. А починають іще й злобно так щось там висловлювати, виговарювати, щоб бо летять і голуби, що їдять. Ну, в общем, таке всяке. Тож, щоб не перемивали нам кістки, не злословили. До речі, тим, хто цього не робить, не злословить проти нас, на них, звісно ж, не подіє, а подіє на тих, хто дійсно робить зло. Перейдемо до діла. Так, по-перше, дивіться, що ми робимо тим, хто перемиває, да, кістки, переливає, да, можливо, з приводу нашої енергії. Ми будемо, по-перше, чистити свій простір від таких людей, які злословлять, які саме злословлять проти нас. І будемо відливати. Будемо, по-перше, свої кісточки відмивати. Да? До речі, у кого ось ломило кістки нещодавно, в кого там суглоби, колінні чашечки боліли, шийні, ось тазобедрений, до речі, вилився сустав. Ось це все так працює, що на це все впливає. Ось янголятко відлилося. Призиваємо, до речі, щоб прийшли наші янголи. В когось ось символ раку відлився. Ви знаєте, хтось на когось так міг впливати, що навіть таку страшну хворобу, як рак, могло притягнути. Ви знаєте? Ох, як розгорілося. Бачите, що робиться? Звісно ж, ми тут не те, що повністю замість лікарів лікуємо, да, хвороби, але це є діагностика, і якщо вже вказує на такий символ, то варто замислитися. Да? Тобто відчищаємо ми сьогодні ментал, наше ефірне біополе. Я звертаюсь до наших янголів-охоронців, моїх і ваших. Я звертаюсь до духів роду моїх і ваших.
Духи роду, прийдіть, допоможіть відчистити від злоязичних, від заздрісників, від тих, хто злословить про нас. Хай вони більше не зможуть ні говорити проти нас нічого, проти мене, проти вас, скажіть своє ім'я. Жодним чином не зможуть впливати своїми словами на нашу косну структуру, на наш хребет, на наші всі кісточки. Не можуть вони більше впливати. Ви подивіться, що робиться. Заздрісників вистачає. Звертайтесь, до речі, і в індивідуальні до мене, за індивідуальними чисточками. Ось, прогоріло це заздрісне. Так, все, що сказане було злословними людьми, колдунами, колдушками, магами, екстрасенсами, які зло творять, не добра бажають, мені ім'я, тим, хто шкоду роблять, доріжки перекриваємо, щоб не псували, не втручалися в життя та в здоров'я мене, ім'я і моїм словам ключ, замок, язик. Так, зараз подивимось головний символ. Так, нос, ось хтось довгий нос сував свій у ваші справи. От просто люди своїм любопитством і щось там не знають, як воно насправді, але по-своєму придумували і отаким чином шкодили вашому життю і навіть здоров'ю. Так, ну тут дуже потужно працює. Горить прямо, навіть дивіться, що, як воно тут горить. Так.
Освітлюємо все темне, да? На поверхню виводимо все, що від нас хотіли скрити, утаїти, що поза спиною нас казали. Да? У мене тут, дивіться, яка ядвига тут помічниця на мітлі. От, і є такий ось череп також на захист від темного, також допомагає. Він, до речі, так пахне, ця свічка. Якби можна було і запахи, аромати передавати, ви просто б здивувались, наскільки він смачно так пахне. От. Так, а тепер дивимося на головний символ. Причому я люблю дивитися як з цього боку. І це правильно. Ось темний такий птах. Да? Ну, я б сказала, що це ворон, але це не ворон. Просто такий темний якийсь хижий птах. Можливо, орел. І дивіться, одна кістка <laughs> навіть прилипла. Так, це некроенергетика. Так, негарно показувати пальцем, тому я зараз хвилиночку візьму вказівочку. Так краще. До речі, дочекайтеся кінця відео, буде ще на таро. Подивимось, що нам вдалося побачити. Ви знаєте, ви як несли, як чемодан без ручки або щось таке, якийсь вантаж, який вам геть не потрібний. І це все навіть було із-за того, що як на вас навісили, знаєте. Дивіться, ось силует людини, да, яка несе як штангу. Тільки штангу без отих, да, блинів, як то кажуть. І вам важко, і ви не можете кинути, бо це на вас навішали. А саме головне, що ви не могли відчиститися від того. Але ось це все легко, як оказалося, да, віднімається. І ще щось вам, немов би, дивіться, немов би якийсь як палку. Щось у вас навіть на душі якась важкість була, да? Я ж кажу, ми тут ментал чистимо, а у вас була важкість. От хай вся важкість, яка була на душі від отих пліток, да? Від отих пліткарів злобних, хай воно все отут запечатається у відливочці і хай буде так. А ми зараз подивимось, що нам ще вдалося відчистити. Що ще, до речі, да, було? Зараз подивимось, що вони там бажали, що вони хотіли від вас і що їм тепер буде саме головне.
Так, спочатку дивимося на Некро Таро. По-перше, це дуже гарно показує наш фізичний стан. Да? Так, нашу чарівну ядвигу, щоб її видно, до речі, бо вона в мене така красуня, що також любить бути в фокусі уваги. Да? І якраз і тут столешниця буде видно краще. І так, що нам показало? Від чого вдалося позбавитися, да? Те, чого вони вам бажали і робили. Ну, трійка мечів, дивіться. Шкоду наносили конкретно. Причому це зазвичай на серце, на сердечну чакру. На сердечну чакру впливали конкретно, тобто і на кохання. <clears throat> На ваші шляхи колісниця, да? Колесниця, щоб не могли ви рухатися вперед, ось на це вони впливали, заздрили, можливо, спостерігали, як ви кудись рухаєтесь, їздите, ходите, да? За цим всім спостерігали, за вашими якимись життєвими шляхами. Ну і навіть туз мечів, дивіться. По-перше, за вирішеннями. Ну, це як піковий туз, це як така масть пікова в картах гральних. Це, ну, дуже потужно впливало це на ваше життя, на здоров'я дуже потужно і на ваш навіть хребет. Ну, дивіться, да? Дуже важливо. А що тепер буде їм, цим, хто так хотів, щоб вам було, що їм тепер буде? Вони дуже негативили у ваш бік, до речі, своїми язиками поганими. Ну, їм тепер буде по четвірки мечів, всі чотири доріжки їхні будуть перекриті, до речі, будуть тикатися, микатися, немов, знаєте, в клітці своїх же ж оцих пліток вони опиняться. Угу. Якісь по коханню моменти <clears throat> вони самі собі перекрили також. У полоні тепер своїх же ж будуть бажань. Ну і трійка мечів. Все, за що боролись, на те й напоролись. Вам випадало трійка мечів, вони бажали, тепер вони самі то отримали. І хай вони в той клітці, да, зі своїми бажаннями і побажаннями у ваш бік тепер маються самі. І буде так: ключ, замок, язик, амінь. Ну, а у вас які тепер відкриються доріжки, ми подивимось на таро ночі, навіть ті, що приховані, ті, що, можливо, ви не бачили, куди рухатися. Да? У нас на споді Янгол ночі. Я люблю цю карту, вона дуже така, знаєте, по підказкам хороша. По підказкам, да, висвітлює щось темне, потаємне, якісь бажання, якісь мотиви. Що буде, що прийде у ваше життя, що чого ви, можливо, не бачили, у вас буде. Ієрофант, сама вища сила прийшла до вас з посланнями, да? З посланнями для вас. Я так зупинилась, щоб ви відчули так ці енергії, да, послання від вищих сил. Можу налаштувати так, щоб було дуже так зручно і вам, і мені. Що ж хочуть ці сили, які послання передати? Шестірка жезлів. Це послання. Ти переможець, ти переможеця, ти переміг, ти перемогла. Ось таке потужне вам послання. І хай буде так. Що ще? Що ще, які послання? Дев'ятка пентаклів. Ви нарешті матимете достаток, изобилие, да? Изобилие, як українською. Я весь час постійно це слово забуваю українською. Напишіть у коментарях, хто пам'ятає изобилие українською. Достаток. І ще якось от крутиться в голові. Ну, хай буде так, да? Хай прийде достаток в наше життя. Хай фортуна нам дарує, да? І Темперенс. Ця карта як Розтягнутість у часі означає, але і постійність, тобто на весь час, да? Іншими словами, достаток на весь час, на всі віки, на довгі роки. І хай буде так, достаток, изобилие, да? Фортуна на довгі роки. Хай буде так, дійсно. Що ще? Ну, бо це, значить, потужно в нас получився ритуальчик. Ну і Янгол ночі. Ну, звісно ж, колода Таро ночі, і ця карта лише в цій колоді є. Янгол ночі. Що він, яке він послання дарує? Це вже добрий знак, що він прийшов. Вітаємо, Янгол ночі. Боже, які потужні карти. Карта миру, карта світу всього, да? 21-й старший аркан. Вони говорять, ну тут не лише про те, що ви перемогли, ви вийшли на новий потужний рівень якийсь. І вам ніхто вже не стане на заваді. Ніхто. Ви захищені. Ви закриті від тих ворогів. Знову старший аркан. The Star. Сяй, ви зірка. Star – це зірка англійською. Сяйте. Ваша мрія збудеться. Карта зірки означає ще те, що бажання якесь потужне. Це навіть не просто бажання, якась просто мрія збудеться. А що означає тут карта старший аркан, The Tower, вежа, да? Вежа, що зруйнується, що піде з вашого життя остаточно. Боротьба оця, те, за що хто боровся, ви чи вороги. Judgment. Буде воздаяння, знаєте, ворогам. Тут показано справедливості, справедливий суд. Справедливий суд над тими, хто вам шкоду наносив. І хай буде так, да? Імператор – це може бути карта того, хто дивиться, якщо ви чоловік, і карта для дівчат важливого чоловіка в вашому житті, Chariot, колесниця, да? Приїде, хтось приїде. Дівчата, ви чекаєте когось? Поділіться у коментарях. Якщо чекаєте, приїде. Якщо ви поруч, але щось не рухалось, щось буде рухатись, просуватися вперед. Ну і High Priestess. Ви знаєте, я останнім часом закінчую розклади цією картою. High Priestess – це мовчання, як мовчання ягнят. Тобто ти все вже сказала, все, що хотіла, все, що мала сказати, ти сказала. Верховна Жриця – це ще й карта екстрасенса, відьми, гадалки, ворожки. Тобто, да, Тобто тут дуже потужно, ось кіт мене вже відволікає, вже потребує уваги. Я хочу сказати, що ми зробили найпотужніше, один із самих найпотужних ритуалів, які є на цьому моєму каналі. Тож, але будуть іще, звісно ж. Тож підписуйтесь на канал, під відео буде посилання. Дивіться інші мої відео на каналі. І я вас люблю. До скорих нових зустрічей. Пока!